У Чернігові сьогодні попрощалися з тридцятирічним Олексієм Сокоринським, військовослужбовцем першої окремої танкової сіверської бригади. Він загинув влітку дві тисячі двадцять третього року під час боїв на Запорізькому напрямку. Біля Катерининського собору живим коридором військового проводжали друзі та побратими. Товариш, із яким Олексій Сокоринський дружив понад п'ятнадцять років, розповідає, чоловік мобілізувався до лав армії у перший день широкомасштабного вторгнення.
Він відважно пішов на початку війни, коли ще була антитерористична операція, він також був на війні з батьком. І от на початку повномасштабної війни також пішов з батьком, батько загинув. У нього залишилась дружина, синочок маленький, два рочки, і дружина вагітна, ось-ось повинна рожати.
Батько Олексія Ігор Сокоринський, який до повномасштабного вторгнення очолював міську та обласну спілки пасічників, теж служив і загинув у грудні дві тисячі двадцять другого біля Бахмута. Представник військової частини сказав, що Олексій Сокоринський загинув під час виконання бойового завдання і майже півроку тривала процедура ідентифікації тіла. Зараз його повернули до Чернігова і поховали на кладовищі Яцево.
Вступив до лав першої окремої танкової сіверської бригади двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. Загинув при виконанні службових обов'язків на Запорізькому напрямку.